Альпініст, га? Слухай, Нателла, а тут така ж наколка.
Андрію, тримай себе в руках.
Ах ти. Так це ж Ганькін художник, а?
Любий, я тебе дуже прошу.
Не проси мене. Ах ти ж я тобі! От хто в дім заліз, а? Ай. Ти диви, а? Ти диви, скільки ж їх наколок. Це ж що ж він робив, як бандюга? Зек!
Не чіпай його, Майк не зек.
Зрозумів мене?
Заспокойся, я прошу тебе. Хочеш чаю?
Нателла, який чай, а?
Трав'яний.
Який трав'яний чай? Ти що? Не бачиш, з ким наша донька зв'язалася? Ти що, не бачиш? Який чай трав'яний, га? Я не знаю, що не чіпай мене!
Це вже стаття. Воно вам треба?
Ні.